Привіт! А чи думали ви коли-небудь, чи можна відновити цілу картину, маючи лише її маленький шматочок? Сьогодні ми з вами станемо справжніми математичними детективами і розгадаємо саме таку загадку. Готові? Поїхали! І ось наша перша справа, уявіть собі, смачна шоколадка. Але не вся. У нас є тільки шість квадратиків, і ми знаємо, що це рівно дві третини від цілої плитки. Ммм, то скільки ж квадратиків було в ній спочатку? Ну що ж, щоб розплутати цю загадку, нам спершу треба розшифрувати наші головні підказки, а вони, знаєте, заховані саме у дробах. Так, що ж це за звір такий, цей дріб? Насправді все дуже просто. Це така собі інструкція з двох частин. Дивіться, нижнє число, його називають знаменник, каже нам, наскільки всього рівних шматочків щось поділили, а верхнє, чисельник, показує, скільки з цих шматочків у нас є. Окей, повертаємося до нашої шоколадки. Що нам каже дріб дві третіх? Все по інструкції. Знаменник, тобто трійка, означає, що всю плитку поламали на три рівні частини. А чисельник, двійка, каже, що наші шість квадратиків – це і є рівно дві з тих трьох частин. Бачите? Вже щось прояснюється. Гаразд, підказки розшифрували. А тепер час дізнатися про секретний ключ. Це суперпросте правило всього з двох кроків, яке відкриє нам двері до розв'язання будь-якої такої задачі. Увага! Ось він, наш секретний метод. Все до смішного просто. Крок номер один. Дізнаємось, скільки становить одна єдина частинка. Для цього беремо число, яке у нас є, і ділимо його на верхнє число дробу, тобто на чисельник. І крок номер два. Знаходимо, яким було ціле. Просто беремо результат з першого кроку і множимо його на нижнє число дробу, на знаменник. І вуаля, все готово! Тут треба бути уважними. Іноді ми шукаємо частину від цілого, а сьогодні, навпаки, шукаємо ціле, знаючи тільки його частину. Наш метод якраз для другого випадку. Запам'ятали? Спочатку ділимо на верхнє число, а потім множимо на нижнє. Це наш головний інструмент сьогодні. Так, з теорією розібралися, але ж найцікавіше – це практика. Нумо застосовувати наш секретний ключ і нарешті розкриємо таємницю зниклої шоколадки. Отже, повертаємось на місце злочину, тобто до нашої задачі. У нас є шість квадратиків, і ми знаємо, що це дві третіх всієї плитки. Ключ на старт. Перший крок. Треба дізнатися, скільки квадратиків в одній частині. Якщо шість квадратиків – це дві частини, то щоб знайти одну, логічно, треба шість поділити на два. Отримаємо три. Ага, значить, одна частина – це три квадратики.
Тепер крок номер два – фінальний. Ми знаємо, що одна частина – це три квадратики. А скільки всього було частин? Дивимось на знаменник. Їх було три. Значить, множимо наші три квадратики на три частини. І отримаємо дев'ять. Ось воно, справу розкрито. Точно! У цілій шоколадці було дев'ять квадратиків. Бачите, як просто? Відмінно працює. Давайте перевіримо наш метод ще раз, щоб переконатися. Нова загадка. Треба знайти число, якщо три четвертих цього числа – це дванадцять. Так, діємо за знайомою схемою. Крок один – дванадцять – це три частини. Щоб знайти одну, ділимо дванадцять на три. Отримуємо чотири. Легко. Одна частина дорівнює чотирьом.
І крок два. А скільки всього частин? Чотири. Отже, чотири множимо на чотири, і це шістнадцять. Все, шукане число шістнадцять. Наш метод просто залізний.
Ну все, тепер найцікавіше – секретний метод у нас в кишені, а це означає, що тепер кожен з нас справжній математичний детектив.
То як щодо фінального випробування? Швиденька задачка. Знайдіть число, якщо його одна п'ята – це сім.
Час пішов. Подумали? Правильна відповідь – тридцять п'ять. Звісно, адже якщо одна частина – це сім, а всього частин п'ять, то сім множимо на п'ять і отримуємо тридцять п'ять. Блискуче! І це, мабуть, найголовніше. Тепер у нас є суперсила – бачити повну картину, навіть коли нам показали лише маленький шматочок. І це, погодьтеся, корисно не тільки в математиці. Дякую, що розгадували ці загадки разом зі мною.